Голда Меїр, одна з засновниць і лідерів Ізраїлю, свого часу це чітко сформулювала, що прирівняйте корупцію до державної зради і знищіть її, тоді будете мати успіх як держава. І це стосувалося держави Ізраїль, і це так стосується зараз під час війни і до війни нас, держави Україна. І корупція є внутрішнім агресором України, не менше і не більше. І з агресором справді треба жорстко атакувати і знищувати. Єдине, що треба чітко, і я можу назвати нашим телеглядачам, назвати причину корупції. Та причина корупції, бо риба гниє з голови. І особиста відповідальність керівників відомств, міністерств, депутатів всіх рівних і є головним, на мій погляд, інструментом для того, щоб викорінити корупцію. Відповідальність, яка має бути? Так, треба посилити строки покарання. Так, треба посилити конфіскацію усього майна і розшук і повернення усіх вкрадених грошей з України в український бюджет для Збройних сил України під час воєнного стану. Після завершення війни просто до бюджету України. Далі офшори. Кожен міністр, депутат і так далі, які мають офшору, на офшори, я переконаний, треба законодавством зобов'язати а. конфіскувати всі ці рахунки, б. повернути на рахунки Збройних сил України. І ті, хто мене критикують, я навожу завжди приклад. Наприклад, ну генерал же Залужний передав ЗСУ, коли йому один з літніх наших українців з діаспори в заповіті передав досить значну суму грошей. Чому наші офшорники, тим більше у владі, до цього часу не передали? Тому інструментів для викорінення корупції, особливо на горі, достатньо. Я підтримуватиму в парламенті посилення покарання, посилення відповідальності разом з посиленням механізмів конфіскації усього корумпованого майна, коштів і так далі.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.